Ну і на тлі цього відбувається пожвавлення на білоруському напрямку.
У Білорусі готуються прийняти 20 тисяч мобілізованих з РФ.
Білорусь готується до прийому військових ешелонів з Російської Федерації.
Останній шанс свинособачої республіки – це зібрати всі свої сили, мобілізувати по повісткам як можна більше ваньок, дати їм автомати, ржаві не ржаві в руки і розконсервувати залишки своєї старої техніки. Та всі ці сили кинути як можна скоріше на передову. Також Путін дуже сильно хоче втягнути Білорусь всю цю війну, але поки що сильно не вдається. Лукашенко постійно змазується, морозиться і намагається відтягнути цей час. Але ми всі розуміємо, що Лукашенко – це особиста тряпчана іграшка Путіна, і діватися йому нікуди. Зовсім нещодавно секретар безпеки Білорусі терміново поїхав до секретаря безпеки Росії у Росію. Напередодні Лукашенко заявив про завершення підготовки білоруської економіки до раптової мобілізації. Тобто тепер по удару пальця вся білоруська економіка, всі підприємства стають під контроль військового керівництва. А ось буквально вчора стало відомо, що Білорусь готує свою залізницю до прийняття 20 тисяч російських військових та їхню техніку.
У Білорусі готують місця для розміщення 20 тисяч мобілізованих із РФ. Вони мають поповнити дислоковані у Білорусі підрозділи Збройних сил Російської Федерації.
Для якоби посилення військової сили Білорусі. Навіщо посилювати військову силу Білорусі завдяки мобілізованих росіян, як не для нападу на Україну, невідомо. Я не буду казати, що білоруські військові чекають наказу, щоб тільки напасти, але щось картопляники затівають це по-любому. І нападуть вони тільки тоді, коли побачать, що Україна 100% програє. А всі ці підготовки до мобілізації, прийняття російських військ, це Лукашенко так відтягує свій час. Бо здається, що шансів у білорусів немає взагалі, якщо вони збираються напасти зараз. Українська сторона вже заявила, що вони повністю готові зустрічати білорусів. І по полям, і по лісам вже буде розкиданий новий сорт добрива, тому що білоруська армія по мотивації та підготовці буде гіршою навіть за ДНР. І те, що вони біля кордону бігали всі ці 7 місяців і якоби готувалися до нападу, то все до сраки, нічого їх не спасе.
Welcome to Ukraine, сука!
Grip talk, when I walk out. Do the most, you just talk loud. White truck around your body, you get X'd out. Smoke off the bill tip, now you a man down.